Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад дев'ять років, а також живу та працюю в англомовній країні. І сьогодні в нас незвичайне заняття. Ми будемо розмовляти про абсурдність англійської мови. Отже, якщо ви вже вивчаєте англійську на протязі деякого часу, ви точно помітили, що деякі слова з однаковим порядком літер вимовляються чомусь по-різному. А також в англійській є декілька слів, певні звуки в яких просто зникають, вони не вимовляються. При написанні ми бачимо, що літера є в слові, але коли ми вимовляємо дане слово, цей звук просто пропадає, його абсолютно немає. То навіщо тоді його писати? Отже, в даному відео я зібрав мої улюблені, найсмішніші та найцікавіші такі випадки. І давайте розпочнемо зі слів though, thought, thorough та through. Як бачите, у всіх цих словах в певному місці є літери O, U, G, H. Але у всіх цих словах вони звучать по-різному. Почнемо зі слова though, хоча. Так ось O U G H тут звучить як O, though. Правда? Потім йде слово thought, думка або думав в минулому. Так ось thought, O U G H вже звучить як O просто, не O, а O, thought. Далі through – через, наприклад, проходити через щось. Through. Тут це вже U, не O, не O, а U. Through. І в слові thorough, що означає ретельний, ці чотири літери знову ж таки звучать як O, так як було в першому слові though. Тут вже є якась кореляція, але в цілому я б дуже не радив вам шукати якісь співвідношення та правила, які це пояснюють, тому що їх немає. Ці слова просто потрібно завчити та сприймати з гумором, як це роблю я. Мені дуже подобається, що інколи англійська нелогічна. Було б дуже нудно, якби кожне слово підпорядковувалося якомусь правилу. А так є винятки, є якісь нелогічності та абсурдні моменти, які піднімають мені настрій, і мені дуже подобається розповідати про них людям, які вивчають англійську. І, друзі, якщо ви думали, що ми вже покінчили з літерами O U G H, ви помилилися. Тут є ще більше цікавого. Так ось, погляньте на наступні три слова. Bow, cough та rough. Як бачите, в них знову ж таки літери O U G H, і вони звучать повністю по-різному, правда? Погляньмо на слово bough спочатку. Bough – це гілка, гілка на дереві, але не маленька гілочка, вони називаються branches. А от велика гілка, яка складає основу дерева. Інколи є одна тільки, інколи дві, інколи три. Так ось, ось ці великі товсті гілки називаються boughs. І отже, літери O U G H тут ow, bough. Тепер поглянемо на слово cough. Cough – це кашель. І тут взагалі все просто чудово. Тут O U G H перетворилися на O F. Там взагалі і не пахне літерою F, але звучить тут це як off. Так ось, cough – кашель. Тут взагалі це одне з моїх улюблених. Тут не розумію чому і звідки, але так, там з'явився звук F.
Cough. І слово rough, що означає грубий, є трішки схожим по звучанню до cough, за тією відмінністю, що О міняється на А, тобто не rough, а rough. А ось це дивне Ф в кінці залишається. Отже, як вам ось ці чотири звуки O, U, G, H в англійських словах? Напишіть, будь ласка, коментарі про те, що ви про них думаєте. Друзі, якщо вам подобається дане відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі і найважливіше, підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Вся ця активність дуже та дуже допомагає розвивати мій канал і просувати дане відео в цілому. Також при бажанні ви можете залишати донати на BuyMeACoffee, посилання на яке буде під відео, або ви можете просто відсканувати кю ар-код на екрані. Дякую. Тепер давайте пригадаємо слово читати англійською мовою. Я впевнений, всі знають це слово, тому що ми його вчимо ще з перших класів в школі. Отже, читати read. Правильно. А тепер як ви скажете вчора я читав, наприклад? Читав в минулому, як буде? Read. Тобто I read yesterday. Я вчора читав. Як бачите, read та read пишуться абсолютно ідентично. Одні й ті самі літери, як read, так і read. Але чому вони вимовляються по-іншому? Не знаю, як і ніхто не знає. Хто це придумав? Просто якась чудова людина. Ми дуже вдячні за написання цього слова. Так ось, не потрібно переживати, як це вгадувати в реальних ситуаціях, тому що завдяки англійській граматиці це буде дуже зрозуміло. Або, наприклад, якщо ви в реченні будете мати якісь слова минулого часу, наприклад, вчора, годину тому, минулого тижня, зразу зрозуміло, що потрібно сказати read, а не read. А написати взагалі дуже легко, тому що завжди вони будуть писатися однаково. Тепер погляньте на слово tear, що означає сльоза. Коли ми плачемо, у нас є сльози, tears. А тепер погляньте на ось це слово. Як воно вимовляється і що воно означає? Також сльоза, tear? Ні, це tear. І tear означає рвати, в значенні як рвати папір. Tear paper. Tear clothes, тобто рвати одяг і так далі. Тут вони також пишуться абсолютно одинаково, як tear, так і tear, але тут мало того, що вони вимовляються по-іншому, так ще і значення зовсім інші. Ну тут також я не скажу, що в мене колись були труднощі з використанням цих слів в реальному житті, тому що з контексту завжди відомо, про що ви говорите, але все рівно для чого це робити нікому не відомо. Продовжимо розмову про слова з літерами E A. Тобто в нас було read – читати, tear – сльоза. Тепер як ви думаєте, що це за слово? Lead. Правда? Lead означає вести, так як вести когось за собою, вести собаку і так далі. А тепер погляньте на ось це слово. Що це таке? Також lead? Ні. Це lead. І lead означає свинець. Також вимовляється по-іншому і значення повністю інше. Класне слово, правда? Тепер погляньте на ось це слово. Як ви думаєте, воно вимовляється? Це не breed, це bread. Bread означає хліб. Тепер погляньте на наступне слово. Що це за слово?
Dead означає мертвий. Не dead, а dead. Мертвий. А що це за слово? Meat. М'ясо. Meat. І ще одне слово напослідок взагалі найкраще. Як думаєте, як вимовити ось це? Greet? Gret? Ні, це great. Тобто це вже взагалі третій спосіб вимови даного звуку, коли є літери І та A разом. Отже, у нас було І, Е, а тепер взагалі A. Але great, ось такий звук A вимовляється тільки в даному слові great. У всіх інших буде або І, або Е. Тут не дуже важко. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови, або і не тільки англійської, також інших шкільних предметів, хочу порекомендувати вам школу Smart Owl Crew. Це школа, яка належить моєму другові, і також я сам на неї колись працював і викладав англійську з ними. Це прекрасна школа з хорошими вчителями, в них прекрасна вимова, прекрасні акценти в англійській мові і хороший підхід до викладання. Ви можете спробувати безкоштовний урок і вже виходячи з нього вирішити, чи хочете займатися чи ні. Також, якщо ви скажете, що ви від, від Віталія з каналу Легка Англійська, на вас чекає знижка. А тепер поговоримо про глухі звуки в англійській мові, тобто ті, які не вимовляються, хоча при написанні вони є. Почнемо зі слова night. Night означає лицар, а night означає ніч. Так ось, вимовляються вони однаково, але в слові лицар knight K глуха. Тобто вона там пишеться, ми в тексті побачимо, що це лицар, але в розмові ніхто не зрозуміє, що ви сказали, якщо ви просто скажете одне слово. В контексті, звичайно, що буде зрозуміло, особливо тому, що слово лицар вживається дуже рідко в наші часи, але все рівно, чому там є K і воно ніяк не вимовляється, невідомо. В слові listen, тобто слухати, глухою є літера T. Ми не кажемо listen, ми кажемо listen. Listen. Далі в нас є слово island. Island означає острів, і там є літера S, тобто, по ідеї, могло б звучати як Iceland. Але думаю, тому що вже є країна, яка називається Iceland, тобто Ісландія, тут S не вимовляється, і ми просто кажемо island. Але написати все рівно потрібно. Чому? А зараз погляньте на наступні три слова. To, to та to. Цікаво, правда? Звучить, ніби я сказав одне і те ж слово, але це насправді три різні слова. Всіх їх, я думаю, ви знаєте. Перше to – це два. Отже, просто цифра два. To. Наступне to – це коли ви йдете кудись. Наприклад, я йду до школи. I'm going to school. І останнє to – це також. Мені подобаються яблука. I like apples. Мені також. Me too. Всі три ці слова вимовляються однаково. Bear та bare. Знову ж таки однакові по звучанню слова, але перше bear означає ведмідь, друге bare означає голий. І ще одна пара одинакових за звучанням слів – це flour, та вгадайте що? Flower, правильно. Так ось перше flower – це квітка, друге flour – це мука, з якої ми щось готуємо. Звучать вони знову ж таки однаково. І переходимо до мого улюбленого слова в англійській мові. Як ви це скажете?
Queue. Так, ось це все довге слово вимовляється просто як перша його літера. Queue. Наступні чотири літери там глухі. Отже, все це слово це queue. Queue означає черга. Тобто, наприклад, черга до магазину, черга до аптеки і так далі. Є ще інше слово, яке також означає черга, це line. Також перекладається як лінія. В основному я завжди вживаю line, але інколи люди також, я чув, кажуть queue. Так ось, queue, п'ять літер, вимовляється тільки одна. Класно, правда? Друзі, я щиро сподіваюся, що всі ці нелогічні моменти, а також абсурди в англійській мові не зупинять вас від її вивчення. Це все ще прекрасна мова, яку я особисто просто обожнюю, і частково я її обожнюю якраз через ці моменти. Тому що набагато цікавіше вчити мову, в якій є ось такі смішні, нелогічні, абсурдні моменти. Було б дуже нудно вчити мову, в якій просто всі правила працюють до кожного слова, і ви просто маєте завчити кожне слово. А так, це набагато веселіше, набагато цікавіше вивчати слова, які не піддаються логіці. Дякую вам всім за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось і було корисним це відео, і побачимось в наступних. Bye, guys!